Герої, тут є три негативних.
Спеціалістка ресурсного центру Катерина Івашутіна показує розкладені на столі малюнки. Це ілюстрації до книги українського автора Віктора Андрієнка.
Віктор сказав, що ні, я дуже хочу, щоб всі герої, абсолютно всі, були надруковані. І ви знаєте, зараз я думаю, що він мав рацію, тому що малюнки дійсно вийшли настільки цікавими, і от коли читаєш книгу, дійсно хочеться побачити, як виглядає негативний герой, їх тут троє, оце Імла, злий чаклун Морок.
Візуально об'єм малюнка не видно, його можна відчути лише на дотик.
І ви можете зрозуміти, от побачити, що так, що от, власне, з'явились контури. Завдяки цьому незряча дитина може відчувати і бачити малюнок на дотик.
Щоб отримати малюнок, який незряча дитина зможе відчути під пальцями, його друкує спеціальний пристрій.
Звичайний кольоровий малюночок. Для того, щоб він став доступним для незрячих, ми повинні провести його через такий спеціальний принтер, піаф або термопічка. Це отак от робиться повільно, пропускається малюнок. І от зараз він нагрівається і робиться контур. Ви можете навіть відчути пальчиками, що утворився контур. Вони цікаві, наскільки вони, напевно, все ж таки допомагають зрозуміти, як виглядає цей герой, тому що до малюнків ми докладаємо опис цього малюнка, щоб дитина могла розуміти, що де знаходиться, як герой виглядає, у що одягнений.
Окремо для таких книг друкують текст шрифтом Брайля. До цього кожен символ звіряють із оригінальною книгою.
З Word ми конвертуємо в Брайль. Треба коригувати, забирати апострофи, можуть бути помилки з тире, і не, не там стояти певний знак. Це все ми пере, перевіряємо і робимо. В даному випадку в мене було, що навіть абзаци були переплутані.
Через об'єм книгу поділили на томи.
Коли оце все, весь зрячий текст ми переводимо в шрифт Брайля, то виходить аж чотири такі грубенькі томи. Так? Ну, то це специфіка, тому що Брайль збільшує.
За словами керівниці ресурсного центру Оксани Потимко, виготовлення цієї книги стало найдорожчим із часу початку роботи центру. Наприклад, лише один аркуш паперу, на який наносять об'ємний малюнок, коштує близько одного євро. Зараз, щоб видати книги у центрі, допомагають благодійники, також гроші виділяють із міського бюджету.
Фінансово це дуже затратно, тому що ці тридцять примірників в чотирьох книгах, кожен це сто двадцять книг, так? Ну і ціна приблизно <laughs> десь коло вісімдесят тисяч гривень складає. От, це при тому, що ми друкуємо найдешевше в Україні, тому що ми це робимо безкоштовно. Йдеться тільки про витратні матеріали.
За словами Оксани Потимко, роботу над цією книгою завершать до середини січня. Опісля примірники безкоштовно надішлють дітям із вадами зору, ще частину передадуть спеціалізованим бібліотекам. Ірина Мочульська, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.